Розклад для риб на наступний тиждень. Стосовно вашої фінансової сфери, вам в голову прийде якась чудова ідея. Чи як заробити, чи де заробити, чи як приумножити, чи як переосмислити свій фінансовий баланс, чи що робити з тими фінансами, щоб їх було достатньо, щоб їх було більше, ніж вони витрачалися. І, можливо, навіть ви цю ідею почнете втілювати наступного тижня в свою фінансову сферу, щоб покращити цю саму фінансову сферу. Стосовно вашого здоров'я є імовірність того, що ви відчуєте якийсь симптом, можливо, захворювання, можливо, просто якогось такого негативного стану здоров'я. Але чомусь вам буде страшно йти до лікаря. А раптом щось знайдуть, а раптом у мене там щось. Он у батьків було, у дідів було, у батька, матері, сестри, брата, ще в когось не піду, бо, напевно, в мене теж ця хвороба. Але, можливо, у вас нічого і немає. Можливо, той симптом – то щось таке випадкове. То чому б не сходити до лікаря і не перепровіритися? І, можливо, навіть не переконатися в тому, що ніякої такої страшної хвороби у вас немає. То, можливо, ви перевтомилися, чи спали незручно, чи самі себе накрутили, і симптом прояв просто вашого емоційного стану здоров'я, недостатнього відпочинку, а зовсім не захворювання. В романтичних стосунках у вас наступного тижня все класно, все чудово, все шикарно, ви розумієте, вас розуміють. І є навіть велика ймовірність того, що наступного тижня вас очікує якесь досить таки активне покращення ваших романтичних стосунків, зміцнення ваших романтичних стосунків. Можливо, саме наступного тижня ви зрозумієте ще краще один з один одного, ще дужче якось так примиритеся, дужче закохаєтеся один в одного. Відпочинок у вас буде якийсь активний. Ви кудись весь час летітимете, рухатиметеся, щось вирішуватимете. Весь час оце отакий двіж, то туди піду, то туди поїду, то ще щось вирішу, то з кимось зустрінуся. Але цей відпочинок наступного тижня вам подобатиметься. Можливо, ви взагалі така людина, яка не полюбляє сидіти на одному місці, і вам потрібен цей рух, цей двіж. А можливо, саме наступного тижня вам це буде до душі. Це буде і буде до душі.